Відео, як воно є, відео без прикрас. З ґрунту вибрала свої гіпеаструми. Буду їх чистити, ставити на зимовий спокій для того, щоб взимку вже в другій половині зими їх знову висадити у горшки, щоб вони квітнули. Також в моєму садочку з родини амарилісових є такі рослини, і це неріне, власне сам амариліс і зефірантес. Ось почну з зефірантеса. Зефірантес продавався кількома цибулинами, і вони не квітнули у мене. Починаю відсушувати листя зефірантес, і, напевне, я швидше за все також його виберу з ґрунту, нехай він відпочиває, і висаджу його вже наступного року, наступного сезону знову або на вулицю, або в горшок. Неріне. Ось єдина рослина з цих куплених амарилісових, яка випустила у мене бутон, і я сподіваюся на цвітіння все-таки. І амариліс, амариліс беладонна, амариліс прекрасний. Постараюсь стати так, щоб було добре видно його. Амариліс прекрасний або амариліс беладонна. Рослина родом з південної півкулі, це видова природня рослина, має квітнути рожевими квіточками, багато їх у суцвіті має бути квіточок, але вона у мене випустила листочки. А якщо вона випустила листочки, згідно того, як я читала про амариліс, квітнути вона не буде, буде нарощувати свою зелену знову масу. У мене є кілька роликів shorts на ютубі про амариліс. Я купувала його у флоріумі, висаджувала, довго чекала, щоб він якось почав розвиватись, коріння випускати. І ось кінець літа він наростив коріння, початок вересня він пішов листочками. Так що він живий, здоровий, буду очікувати його краси вже, напевне, наступного року. Але, але не втрачаю надію, як він себе покаже, я все вам буду показувати. Ну, як бачите, в південній півкулі зараз весна, і він прокинувся все-таки по своєму календарю. Свою, свою весну він зустрічає у мене тут ось восени. Така природа, так буває.